Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про курси Ксенії Мішиної Тіна Кароль в танці, Скічко, Іван NAVI Тато, Easy Busy Fest, відміна та соціальне кафе. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. А зараз я вам пропоную переглянути невеличкий шматочок відео прогріву Ксенії Мішиної, до якої є запитання. Вона готувала свою аудиторію до прогріву. І врешті-решт стартують курси. Тарифи на ці курси різноманітні. Є сто з хвостиком доларів, є і вісімсот. Ну що ж, давайте переглянемо відео.
Взагалі, навчальна програма Moneymakers була створена для того, щоб кожен з вас, хто бажає розвиватись у digital, отримав цю можливість. І в першу чергу це про людей та можливості. Я дуже пишаюсь, яку команду експертів мені вдалося зібрати, і саме їх знання будуть передані вам, майбутнім студентам. Ні, давайте так, майбутнім професіоналам. Друзі, для всіх бажаючих я залишаю посилання на сайт, на якому ви знайдете деталі програми, тарифи та інформацію про наших спікерів. Програма дуже така об'ємна та структурована. Переходьте по посиланню та вивчайте, читайте.
Ви знаєте, я б із задоволенням розкритикував ці курси. Ви ж мене знаєте, я до інфоциганщини ставлюсь дуже-дуже неоднозначно, хоча знайдуться хейтери, які скажуть, ти сам проводив курси. Ну, дорогенькі мої, так, я проводив курси, але усі учні, хто прийняли участь у цьому заході, залишилися задоволеними. Я звертаюся до тих, хто був долучений до мого курсу по просуванню YouTube канала. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про мій курс, які у вас залишились враження. Це важливо. Я робив абсолютно демократичні ціни, розуміючи, що зараз складні часи. У Ксенії Мішиної градація сто доларів, вісімсот доларів. Але не в цьому суть. Кажу ще раз, я б із задоволенням розкритикував би ці курси, але є одне але. В цьому курсі значиться прізвище однієї людини. Юлія Проскуріна буде виступати одним із головних спікерів цього курсу, і я вам скажу наступне. Ми з Юлією працювали у Наталі Могилевської. Юлю, привіт! Це людина, яка обожнює свою роботу, це людина, яка є справжнім фахівцем своєї справи, і це людина, якій можна довіряти. І коли ти серед спікерів бачиш подібні імена, Я задаюсь питанням, а чи можу я критикувати цей курс? Дивіться, у суспільства завжди буде неоднозначне ставлення до інфопродукту. Тут лише ваш вибір. Сприймати цей курс, замовляти його собі чи не замовляти. Ніхто ж нікого не змушує. А те, що зробила цей курс Мішина, ну, під патронатом її імені, це зрозуміло, тому що будь-яким організаторам курсів потрібні медійні обличчя. Зрозуміло, що усі на цьому зароблять. Зрозуміло, що це бізнес-схема, яка виконує свою роботу. Але тут є імена, яким можна довіряти. Я не помазаний, я взагалі не долучений до цього курсу. Ви мені скинули, попросили прокоментувати. І от, коли я гортав, вивчав, я знаю Юлю Проскуріну особисто. І це людина, яка розбирається, яка може тебе чогось навчити. Тому я не буду дуже критично ставитися до цієї новини. Звичайно, ціни, вони дорогі. Ну, об'єктивно, вісімсот доларів за віп-пакет, ну ви серйозно? вісімсот доларів? Ну, де такі гроші взяти? У людей зараз складно з зарплатами, а ви хочете вісімсот доларів. Звичайно, з ціновою політикою я не погоджуюсь. Мабуть, знайдуться ті, хто будуть готові віддати такі шалені гроші. Тим не менш, є ментори, які є фахівцями своєї справи. Розкажіть, будь ласка, поділіться власним досвідом, чи замовляли ви колись у когось з блогерів, артистів, не знаю, акторів курси, які у вас залишилися враження? І взагалі, що ви думаєте про інформпродукт?
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч.
А це українська співачка, чи то Тіна Кароль, чи то Тіна Керол, я заплутався, трактують її прізвище по-різному, а, готується до своїх виступів і дуже активно зараз гастролює країною. Тіна молодець, вона зрозуміла, що привернути увагу глядачів потрібно зібрати талановиту молодь, і вона додала до своєї команди дуже яскравих вокалістів. Разом вони виглядають дуже гармонійно, усі всім задоволені, але те, як танцює Тіна Кароль, дивіться, я не хореограф, тож я не буду судити, я в цьому взагалі не являюсь хоча б трішки фахівцем. Я би наголосив на наступному, і тут звертаюся до вас, хочу запитати, як ви вважаєте, коли артист, умовно кажучи, артистка, має неймовірні вокальні дані, дуже круто співає, виконує чуттєво композиції, але при цьому ну, не вміє танцювати. Є люди, яких можна навчити, тому що у них є певна пластика, є певна органіка, енергетика в кожному русі. Тобто людина може не вміти танцювати, але від природи їй дано, і вона може затягнути вашу увагу і не відпускати тривалий час. А тут просто тобі даються круті вокальні дані. Чи потрібно артистці себе пересилювати, аби вразити свого глядача? Тобто є ті, хто вчаться, є ті, кому не дано. Стосовно другої категорії, якщо б ви були відомою співачкою, ви б намагалися займатися і розвиватися в тому напрямку, в якому ви ну взагалі не органічні і не вписуєтесь. Давайте поспілкуємось. Це дуже така риторична тема, риторичне запитання, але має місце бути. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму будь-яку інформацію, усе має свою цінність, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Звичайно, що є чудовий Telegram-канал, який є невід'ємною частиною пліткового життя. Обов'язково додавайтесь, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях, а також картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Ох уж ця драма, тяжке життя елітних українських біженців. Прийшло до нас кошеня із політики, досить серйозне, і принесло на хвостику, що сімейство Скічко не планує пов'язувати надалі своє майбутнє з Україною. І, скоріш за все, сімейство буде мешкати або в Італії на постійній основі, або в Америці. Вони ще не визначились. Хто не пам'ятає, Скічко був звільнений з посади голови Черкаської ОДА ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Отже, наше кошеня розповіло, що для пана Скічка це була можливість просто, як би так сказати, розширити свої можливості, розширити свій бюджет, нарешті жити на тому рівні, про який ти мріяв завжди. Адже пан Скічко ніколи себе нічого не представляв. Ми не стверджуємо, я от кажу суб'єктивно, як глядач. Це чувак, який був в телевізорі періодично, приймав участь як телеведучий і не більше того. Так, він талановитий комік, пародист, і краще б він займався своєю професією, а не ліз в політику. Аби з'явилися, ви розумієте. Тому що найжахливіше, коли людина йде в політику, я все розумію, можна не мати тієї освіти, досвіду, але ти абсолютно щиро йдеш змінювати щось для цієї країни. А більшість, хто зайшли в цю каденцію, яка зараз, це виключно про бабосики, це виключно про власні вигоди, це виключно про усе, що не пов'язано з добром і з будь-яким шляхом розвитку України як держави. І Скічко – яскравий представник егоцентричної особистості, яку цікавить виключно, виключно матеріальна складова, як на мене. І ви уявіть, скільки ще буде таких виїзних нардепів з їхніми сімейками, як тільки но вони покинуть пост, свій керуючий пост у Верховній Раді, за кого не проголосують, кого зільють, а кому просто заборонять. І вони будуть виїздити, і на ті гроші, які вони накрали зараз в період повномасштабного вторгнення, будуть складати собі розкішні умови життя, заробивши ці гроші на крові. Ну як заробивши? Накравши. І це найстрашніше, що може бути. Я дуже сподіваюся, що ось цей бумеранг, він існує. Тому що не може бути одне тільки зло, і воно не карається. До пана Скічка питань немає, в нього заможня дружина, там все чудово, все в шоколаді. Тож бажаємо вам, пане Скічко, обрати темпераментну Італію, мабуть, все ж таки. Там буде більш яскраво і душевно по-домашньому. Адже в Америці дуже швидко будуть закінчуватися гроші, і не знайдете ви там такого душевного тепла, яке є в Україні. Як вам такі персонажі, які відсиджуються за кордоном, ось як Санта Дімополос, не треба мені зараз розповідати. Санта, вона допомагає Україні, в неї діти, ну вона ж виїхала. Санта – це виключно про власний егоцентризм. Виїхала. Так, виїхала. Слава Богу, що виїхала. Давайте обговоримо. Йдемо далі. Дуже коротко. Загадкова новина, загадковий персонаж українського шоу-бізнесу Іван NAVI, співак, який виконував найпопулярнішу його композицію «Такі молоді». Згадайте, згадаєте однозначно. Поділився світлиною в своєму інстаграмі і заявив, що він став татом. Ваню, ми тебе щиро вітаємо. Ти дуже класний, ти дуже світлий, ти дуже позитивний, ти дуже людяний. Я з ним особисто знайомий, ми пересікалися на декількох проєктах. Реально приємна, світла людина. От Ваня NAVI, дивіться, він жодного разу не зашкварився в період повномасштабного вторгнення, жодного скандалу, жодного висеру, нічого взагалі. Людина просто займається своєю професією, музикою. Тому за це тобі дуже дякую, ти молодчинка, вітаємо тебе з батьківством. Там кошенята наші підіймали питання, а чи не є це історією сурогатного материнства, бо є багато запитань. Не знаю, тому звертаюсь до наших кошенят, кому що відомо. Просто цікаво, не більше того. Взагалі немає значення, як народилася ця дитина. Головне, що вона народилася в любові, головне, що в неї були турботливі батьки і зробили усе, щоб виростити достойне покоління молодих українців. Тож Ваню щиро вітаємо.
Цей скандал обговорили абсолютно усі. Потрібно було лише декілька годин задля того, аби артисти почали реагувати. А на польському фестивалі Easy Busy Fest повинні були виступати, зараз я вам скажу пул артистів: Океан Ельзи, The Hardkiss, Ляпіс Трубецькой, Дантес, Яктак, Кола, Сад, Сад, Світ, не знаю хто це, Велбой, Парфенюк, Сковка, ну досить серйозні імена. І виявилося наступне, що спонсорами українського фестивалю Easy Busy Fest у Варшаві за участі Океану Ельзи і усіх, кого я назвав, є російські компанії. На це звернула увагу засновниця організації Stand with Ukraine Foundation. У коментарях вже відмітилася частина артистів, які, звісно, були не в курсі і самі в шоці. Фестиваль відмінили. Представники цього фесту говорять наступне. Друзі, на жаль, фестиваль не відбудеться. Ми повністю солідарні з артистами і з кожним із вас. Перед усіма хочемо вибачитись за нашу фатальну помилку, а саме за недоскональну перевірку спонсорів. В жодному разі ми не знімаємо з себе відповідальності за цю ситуацію. З першого дня повномасштабної війни організатори нашого фесту підтримували Україну, відправляючи частину коштів з кожного концерту на допомогу З С У. І цей фестиваль не був виключенням. Ми просимо вибачення перед всіма артистами за цю ситуацію, а також хочемо наголосити, що вони не мали жодного відношення до спонсорів. Моноліт і Мікс Маркт. Дивіться, організатори повели себе достойно. Правильна заява. Артисти теж відмітились, і кожен дав свою офіційну заяву, коментар, що вони не знали про російський слід в організації цього фесту. І хто тут винен? Ніхто. Ну, відносно ніхто. Як я це бачу, є людський фактор. І не завжди усе можна перевірити. Так, ви можете сказати, що це відповідальність організаторів, і ви будете абсолютно праві. В жодному разі я не буду цього заперечувати. Але якщо там був великий пул спонсорів, підтримки ось цих всіх імен, могли провтикати. От реально могли провтикати. Я їх не виправдовую. Я не знаю, як було там насправді, свічку не тримав. В будь-якому випадку представники фестивалю дали нормальне, адекватне, абсолютно пояснення, а артисти зі свого боку теж ні з чим не загравали, не намагалися якось сісти дупою на два стільці, тож а, усі вийшли достойно з цієї ситуації. Ну і окрема подяка авторці інстаграм-допису, яка підняла цю проблему на такий високий медійний рівень, що набуло моментально розголосу. Це потрапило в усі ЗМІ, артисти відразу зреагували. Тож я вам казав, кажу і завжди буду казати, що наша з вами сила – це розголос, це можливість хоч якось впливати, підіймати цей суспільний резонанс і не закривати очі на несправедливі ситуації. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. А на завершення у нас буде тема, яка мене окриляє.
Я хочу поговорити про соціальне кафе. І коли я знайшов це відео в інстаграмі, я прям ожив в прямому сенсі цього слова, тому що дуже важливо розуміти, для чого ти займаєшся своєю професією, для чого ти знімаєш блоги, для чого ти спілкуєшся зі своїм глядачем, для чого ти підіймаєш ті чи інші теми. І я дуже радію від того, коли бачу, що у людей з'являється свідомість, глибина, розуміння, емпатія. Це те, що має значення. Давайте приглянемо невеличкий шматочок.
Перше в Україні соціальне кафе, де працюють люди з інтелектуальними порушеннями та синдромом Дауна. Це дуже-дуже важливе відео, друзі, тому я дуже прошу його репостнути в сторіс, друзям, зберегти і, звичайно, завітати в Sunshine Cafe. Ми замовили піцу чотири сири, м'ятний та ромашковий чай, смажений сир з журавлиним соусом і вафельний тортик. Все було дуже смачно, і тому я сміливо запрошую вас підтримати цей проект. В нашому суспільстві досі існує міф, що такі люди не можуть вести соціальне життя, але це не так. Вони можуть бути повноцінною частиною суспільства, працювати, мати друзів. І навіть в світі є приклади, коли вони будують власні бізнеси. Тому давайте не відвертатися, а допомагати. Зараз кожна людина, яка може працювати, нам потрібна. Вони знаходяться в метро на Степана Бандери, двадцять шість В.
Нас понад вісім мільярдів на цій планеті. Усі ми різні, усі ми унікальні, усі ми зі своїми особливостями. І в жодному разі не можна навішувати на когось меншу вартість чи дражнити за те, що ти виглядаєш не так, як всі. Ми усі рівні, і ми усі повинні мати в цьому сенсі повагу і емпатію одне до одного. Щира подяка за таку чудову і важливу ініціативу усім, хто був долучений до реалізації в життя цього неймовірного проєкту. Тому що такі теми потрібно висвітлювати і таких людей потрібно підтримувати. Я завжди буду підіймати на цьому каналі питання соціалки. Про мене багато хто з глядачів не знає, що я працював понад п'ять років у Верховній Раді в напрямку саме соціальної політики. Працював з багатьма артистами, писав пісні для різних артистів. І в мене є досить великий багаж знань та досвіду. І коли я бачу подібні теми, я не можу залишатися осторонь, тому що соціальні ініціативи мають значення, і вони повинні існувати в будь-який час. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.